Це вже буденна для них робота. Наша арта отримує ціль, готується і робить результативний постріл. Як мовиться, не боги горшки ліплять. Тож, хоча раніше чимало гармашів не мали військового досвіду, навчилися ефективно знищувати ворога.
В цивільному житті був менеджером в ай ті-компанії, і потрапити одразу на, в артилерію на вогневу дещо було шоком. Що чесно, відчуваю, що змінився просто кардинально. Якщо раніше е, був якось в багатьох моментах не впевнений в собі, то зараз цього майже абсолютно немає. Я знаю, хто я, я знаю, на що я здатен, я знаю, що я хочу. Перш за все, саме перше – це перемоги, нашої перемоги.
І це найкраща мотивація. Попри щільний вогонь ворога і швидку відповідь російських артилеристів, наші захисники намагаються максимально швидко і точно вражати визначені цілі.
В основному ми працюємо по, е, за контрбатарейною стратегією, тобто ми е, полюємо на ворожу артилерію. Це як самохідні гаубиці, так і причіпні. Е, нещодавно знищили е, вантажівку «Ведмідь» разом з причіпною гаубицею, здається, «Гіацинт-Б».
Ефективне знищення ворожих цілей – робота командна, залежить від злагодженої роботи як розрахунку, так і кількох служб – командування, аеророзвідки тощо. І, звісно, наявного озброєння та боєприпасів, якими гармаші наразі задоволені.
Вони економлять все, усі ресурси З С У. Е, людей, е, в принципі, снаряди, логістику всю і саме найголовніше – час. А перевага в часі в війні надзвичайно важлива в сучасній.
Природно, що хлопці втомились, особливо ті, хто воює з лютого двадцять другого, але додому наразі не поспішають.